안녕하세요. 저는 다시입니다. NEW BRAIN 학교의 선생님입니다. Я вам казала, що ми читаємо всі коментарі і дуже-дуже вам за це дякуємо, тому що під попереднім відео все ж таки ви попросили, щоб ми зняли додаткові матеріали стосовно граматики, коли ми щось маємо або не маємо. Ще раз, одразу на початку попрошу вас завжди писати будь-які ваші побажання, ми це враховуємо і навіть через це в нас вийшло вже парочку додаткових таких відео. Тому поставте лайк, підпишіться на цей канал, напишіть хороший коментар. Ми так стараємось для того, щоб в україномовному просторі було багато інформації про корейську. Із назви цього відео ви вже зрозуміли, які теми на нас чекають, тому без зайвих слів будемо приступати. Ну що, ось і наша новенька тема. Ми з вами поговоримо про часточку також і про два таких цікавих слова. Як уточнити наш якийсь іменник або мій якийсь там іменник. Тому тема цього разу взагалі не складна, але пописати доведеться. Сподіваюся, у вас поряд із собою зошит, ручечка і поїхали. Перед тим, звісно, не можу не запросити вас на наші курси корейської мови. Хоча б спробуйте, хоча б спробуйте записатись на пробний урочок. Я впевнена, що вам сподобається. І знаєте, от якби я починала вивчати корейську, я би точно пішла в New Brain, і не того, що я тут працюю, а того, що тут офігенні презентації. Просто красивущі. Чесно, ніде ще таких не бачила. Я прям на сто відсотків впевнена, що вам сподобається. Тому, будь ласочка, записуйтесь, ми на вас будемо завжди-завжди чекати. Говорячи про частку також, або також, і так, і так можна, Бог з вами, як то кажуть, кажіть, як хочете. Корейську, слава Богу, є тільки один варіант, і він дуже легенький. Подивіться на ці приклади. І давайте трошки попригадуємо. От зазвичай граматики, які ми вчили до іменника, там було два варіанти. Один до голосної додавався, так, інший до приголосної. А тут частка то ми як вліпили, так і вліпили. Вообще без різниці, яка остання голосна чи приголосна, що значно полегшує нам життя. Наприклад, мама також є, або там мама також готує. Загалом не так важливо, що далі ми поставимо. Головне те, що до мами омма ми додаємо часточку також то і виходить оммадо. Це вже одне таке величеньке слово. І ще одна офігенна штука. Це те, що після граматики також і перед нею ми нічого не ставимо. Ні н, ні іка. Нічого з того, що зазвичай ми би ставили до іменника. А як вам? Скажіть класно. Так само, коли іменник закінчується на приголосно. Ми маємо слово хьон, це у нас хто, до речі? Старший брат, але для кого? А? Хто пам'ятає?
Ладно, підкажу. Старший брат для хлопців. Так от, 형도, 형도. І нам без різниці, що тут так-то приголосна літера остання. 형도 있습니다. 형 також є. От вам і граматика. Тепер, з цим ми загалом розібрались, давайте поговоримо про два таких цікавих слова, які нам так само узагальнять речення. Дуже цікава штука. Ось. 우리, 제. Зараз я би хотіла, щоб ви самостійно зробили певний аналіз того, що тут написано. Ми маємо 우리 엄마, 우리 아빠, 우리 할머니, 우리 할아버지 і 제 동생, 제 언니, 제 오빠. 우리 і 제. Два слова, які перекладаються однаково «мій». Але в чому різниця? 우리 і 제. Слова з абсолютно однаковим перекладом, але 우리 ми ставимо до людей, які старші за нас за віком, за статусом, яких ми поважаємо. Тому в нас написано «우리 엄마», та такі от слова, як мама, тато, бабуся, дідусь. В той час як «제» так само перекладається мій, але воно не таке вічливе, воно щось таке, знаєте, дуже близьке. Там, мій донсень, да, мій хтось там молодшенький, моя старша сестра, мій старший брат. Угу, поняли різницю? Вони ближче до нас за віком, і тому нам не обов'язково до них дуже вічливо казати «урі». Ще одне цікаве уточнення. «Урі» також може перекладатися як «наш». Наприклад, наша мама, наша сім'я. Чому? Корейці інколи дуже люблять, знаєте, узагальнити. І коли ми маму приписуємо до нас, та наша мама, тобто вона відноситься до нашої сім'ї, це ще так вічливіше, ще більш узагальнено, тобто ми її відносимо, ну, от в нашій голові до групи людей, яких ми любимо. І тому ми можемо казати як наша мама, або, звісно, моя мама. 우리 엄마. Начебто нічого складного нема, дуже маленькі часточки, але бачите, скільки нової цікавої інформації. Я вам дуже вдячна за те, що ви попросили зняти відео на цю тему, і я прям впевнена, що воно вам рано чи пізно знадобилося. Тому будемо завершувати із навчальною частиною, але дивіться до кінця, того що в кінці буде домашка. А домашку я перевіряю. Ну що, цього разу було нескладно, ви дізналися парочку таких цікавих моментиків, як можна зробити речення цікавіше, щось таке зробити додаткове. І тому, будь ласочка, пригадайте, що ви написали минулого уроку, хто у вас є або кого у вас немає. І от цього разу напишіть мені додаткове речення з нашою граматикою також. Додайте мені когось. Наприклад, якщо минулого разу ви писали, що у вас є мама, напишіть цього разу тато також є.
Давайте спробуємо одразу закріпити цю тему. Я знову ж таки все почитаю, якщо будуть якісь виправлення, обов'язково вас виправимо. І дуже дякую вам за перегляд. Не забувайте, що у нас є наш сайт, де можна записатися на будь-який урочок, спробувати позайматися на різних мовах, не тільки корейська, в нас багато, багато всяких мов. Також підписуйтесь на інші наші соцмережі, TikTok, Instagram, в нас там дуже цікаві відео. До зустрічі наступного тижня. Па-па!